Володимир Олександрович, ви там визначайтесь, ви з українським народом чи ви зі своїми друзями? Ну, тому що так не може далі бути. Люди, які здійснюють злочини проти української держави, а оці всі речі, які назвала, це є злочини, вони мають отримати покарання. Правда, Зеленський зараз намагається відволікати увагу від всіх цих питань, організовуючи судилище над бойовими офіцерами. І чому я сьогодні це так само наголошую? Тому що мало того, що останній тиждень суди щоденно відбуваються, але з минулої п'ятниці Печерний суд перейшов в режим нічних судилищ, що, чесно кажучи, нагадує про воронки і тройки за часів Сталіна і Берії.
І з чим це пов'язано, які там в них були справи, які, які треба було вночі розглядати? Це для того, щоб не було можливості громадськості взяти участь в, в обговоренні цих судів, як це відбувається вночі ж діє, діє, діє комендант.
Частково думаю, що, що дійсно, щоб громадськість не долучилась, частково думаю, що в них там свої якісь терміни спливають, але частково я думаю, що це є просто фізичне знущання над учасниками судового процесу, і, зокрема, тих, кого вони називають підозрюваними. А от сьогодні, от я перепостила також, хто хоче відслідкувати цю ситуацію, представники юридичної компанії «Міллер», які надають юридичний захист е, полковнику Іллі Лапіну, вони, по суті, похвилинно дали інформацію, як відбувалося вчора судилище. Воно закінчилося далеко за північ. Але протягом дня полковнику Лапіну стало критично зле. І коли в нього почався гіпертонічний криз з загрозою переходу в інфаркт, і коли це, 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 це все сталося тоді, коли мало розглядатися подання адвокатів щодо зміни йому запобіжного заходу. Замість тримання під вартою можна було би дати домашній арешт, у нього є будинок в Києві, тобто тут, тут на місці, і він міг би приїжджати на суди, міг би бути вдома. А на цей же час паралельно наверх прокурор призначає засідання щодо продовження запобіжного заходу і вимагає, щоб перервали засідання про е, пом'якшення і що буде продовжуватися саме його засідання. Полковнику Лапіну стає зовсім зле, викликають швидку. Швидка е, констатує гіпертонічний криз, тиск поза двісті скаче, засідання не перенесли. І прокурор затягував засідання, прокурор робив відвід судді, призначалася раптово отак клад суддя, що, до речі, є додаткові підстави для адвокатів оскаржувати цю ситуацію, тому що після завершення робочого дня авторозподіл по суддях не проводиться. А тут так виглядає, була і, і така накладка з авторозподілом, який здійснюється далеко поза робочий час.
І суддя, замість того, щоб піти на зустріч, розуміючи складну ситуацію, вона ще й вимагала від полковника Лапіна, щоб він відповідав стоячи. В той час, коли це далеко не молода людина, яка пройшла страшні бої і в такому страшному фізичному стані. І я собі згадую, це минулого року був так само суд над Романом Червінським в апеляції. Йому було зле, у нього був чи судома, чи спазм, що він розігнутися не міг через шлунок, який в нього хворий. Йому викликали лікарів і його не випустили отримати належну медичну допомогу. Йому зробили якийсь укол і продовжили судове засідання. По е, мірках Європейського суду з прав людини це є катування. І знаєте, що найприкріше в цій ситуації? Адвокати подадуть в Є С П Л. Рішення буде таке, як буде по справедливості. І за оцю ницість, бидлячість зеленої влади, цей цинізм і порушення закону, будемо платити знову ми з вами. З нашої кишені, з нашого бюджету, по великому рахунку.
Це чудово.
Бо, але дуже би хотілося, щоб платила конкретна суддя, конкретний прокурор і конкретні замовники, які зараз сидять на Банковій. І на цьому фоні, знаєте, от знущанням просто звучали слова Веніславського, «Слуги народу», коли він оце позавчора вякнув, що в Зеленського і командирів бойовий імунітет.
Про те, що
Якщо в чотирьохразового потерпілого і уклоніста бойовий імунітет, то де цей бойовий імунітет сьогодні застосований до бойових офіцерів, над якими ви знущаєтесь на судилищах?
ну, так, впливатиме на
А хто зараз буде відповідати, до речі, за Курщину, де все так супер-пупер?
ну,
Я не знаю, чи ти в курсі, може, теж з військовими спілкувався, але я говорила з тими хлопцями, які досі на Курщині, досі, там не виведені всі, щоб просто було розуміння, то нам знову брешуть в очі. Вони кажуть, що зараз почалися розборки з бойовими комбатами. Тобто замість того, щоб розібратися, хто давав такі політичні рішення, хто спускав з Банкової ті чи інші накази, жертвуючи людьми тримати ті чи інші позиції, зараз намагаються зробити розборки з комбатами, які неодноразово пропонували перегрупування, зміну позицій, зведення належних рубежів, заміну особового складу, вивезення поранених, тобто зайняття таких позицій, які були би найоптимальнішими в тій ситуації, що склалась, і найвигіднішими для їх утримання і для подальшої оборони.
Ось про що йдеться. І я дуже боюся, що зараз ми будемо мати знову низку судилищ над бойовими офіцерами, тому я ще раз дуже прошу усіх, слідкуємо за цими судовими справами. Хто в Києві, про можливості на годинку дві-три приходьте. Хто не в Києві, репостіть максимально, тому що ми, громадяни України, маємо захистити своїх захисників, бо завтра не буде кому захистити нас.